Потягом з Києва можна без пересадок дістатися шести європейських країн – Польщі, Словаччини, Угорщини, Болгарії, Чехії та Румунії. Головна перевага поїздки до Європи потягом – вартість квитка не залежить від курсу євро. Немає різниці, коли купувати квиток – за місяць чи за день, ціна незмінна. Квиток на потяг Львів-Перемишль у вагон другого класу коштує сто вісімдесят дві гривні. Для порівняння, вартість квитка на автобус Львів-Перемишль починається від ста вісімдесяти гривень. Потягом подорожувати комфортніше і можна взяти багато багажу. Літаком буде швидше. Однак найдешевший квиток в один бік у польському напрямку до Вроцлава коштуватиме у серпні одна тисяча сімсот сорок дев'ять гривень, плюс платний багаж. Це вдесятеро дорожче. За даними Укрзалізниці, за сім останніх місяців з України до Є С і назад потягом подорожувало у вісім разів більше пасажирів, ніж торік. І цей тренд почався ще до безвізу. Водночас потік пасажирів з України до Росії і назад зменшується. Якщо у дві тисячі п'ятнадцятому залізницею у цьому напрямку скористалися майже два з половиною мільйони пасажирів, то за останні сім місяців удвічі менше.